Старе послання, що лежало в опудалі зі сміття.
Або підказка, де знайти матрицю лідерства.
Ні, забудь, це погана
Всіх вітаю, з вами Лорд мультфільмів. Це відео... Я навіть не знаю, як його <laughs> назвати. Хай буде огляд мультфільму Трансформери один або один. В цьому відео я розберу усі мінуси і плюси цього мультфільму і розберемо, чому його вважають поганим. Дивлюйтесь відео до кінця, я реально над ним старався. Почнемо з безглуздої смерті праймів. Ну серйозно, перші тринадцять праймів загинули просто, що їх вбили від звичайних бластерів. Погодьтесь, якось трохи звучить і виглядає не дуже. Так ось, смерть тринадцяти праймів. Розберемо кожну смерть по частинкам, враховуючи те, що не усі були прайми в тій битві, але про це трохи пізніше. Отже, смерть самого Мегатронуса. Ну, насправді він єдиний давав нормальний супротив в тій битві. Звичайно, це виглядало мізерно, але все ж таки з усіх праймів він єдиний бився гідно. Але все ж таки його зловили рядові квінтесони, після чого Сентинел його стратив. Наступна смерть – це смерть Зета Прайма. Нарешті, це не Сентинел, тобто один і той самий персонаж. Так от, з усіх праймів він носив матрицю лідерства, і його смерть мене саме більше збісила. Від бластера його вбили. Ну ви серйозно? То ж саме Солус Прайм з одного вистрілу вбив. Але що поробиш, судячи зі всього, не усі прайми там були. Наприклад, Онікс Прайм нам не показали, що його вбили. Є навіть теорія, що Онікс Прайм вижив і зараз перебуває в тіні. Наступна проблема – це дизайни. Їх важко порівняти з Трансформерами Prime чи з фільмами Бея, але вони точно кращі за дизайни цих проєктів, як і їх самих. Так от, дизайни цього мультфільму непогані, ну, тверда вісімка з десяти. Що у них не так? Ну, гірші вони за дизайни мультфільму Prime чи фільмів Бея. І що? Вони занадто схожі на людей, але все ж таки це мульт для дитячої аудиторії, так що хай буде. Ну, якщо ви замітили, то дизайни створені в стилі Hasbro, чи яка то компанія займається цим мультфільмом. Напишете в коментарях. Змінений канон, тобто Оріон більше не архівіст, а саме шахтар. Немає арени Кіона, Мегатрон більше не гладіатор, десептикони були захисниками Кібертрону або вартові якісь там, подивитесь мультфільм, будете знати. Добряче напутали сюжет, чим і розчарували старих, як і нових глядачів, але про це є окрема розмова.
Сам сюжет. Ось і дійшли до сюжету. Ой-ой-ой, хіба я сюди поліз? Так от, сюжет починається з того, як Оріон шукає різні флешки, якщо їх можна так назвати. Так я буду їх називати. Надіюсь, ви не будете проти, а ви не будете проти. Правда, правда, нащо я вас запитую? От, Оріон шукає флешки з інформацією про тринадцять праймів і матрицю лідерства. Нам знову розповідають про створення тринадцяти праймів, наче ми не знаємо, але його здибають два дебіли. Чекай, уже третя команда? Ех. Оріон не бібліотекар, а шахтар. Він страшно колегує з Ді шістнадцять. Братва. Вибух в шахті, еліту понизили, Оріон і Ді шістнадцять зустрічають Бі сто двадцять сім, де він собі в самоті чокнувся і дав поганяло Бруталотрон. Що можу сказати? Нормально. Ця компашка знаходить флешку з координатами, де знаходяться прайми. Ох, і починається, і виявляється... Ой-ой-ой. І, і виявляється, що один з істинних праймів живий. Альфа Тріон. Сентинел підарас заставив бідних шахтарів працювати, видобувати енергон та ще й забира... забрав їхні ядра ще до активації. Квінтесони, Мегатрон, Оптимус Прайм, Кібертронська варта, Десептикони. Кінець. Бляха, який поганий почерк почався. Так ось, сюжет змінили капітально, що призвело до обурення фанатів. У-тю-тю. Цитую. Де арена Кіона? Де гладіатори? Ай-яй-яй! Чого? Де бібліотекарі? Чому всі шахтарі? Одним словом, ви зрозуміли. Отже, поважні фанати трансформерів для обдарованих, по-перше, не вистачає часу. Решта в кінці відео. Причина додивитися. Що? Правильно, відео до кінця. А що тепер робити? Чого Мегатрон не гладіатор? Через це ще одна створилася проблема. Ну так, це дивно, але що поробиш? Це нова свіженька історія. Але нашим фанатам не вгодиш. Ось, наче все. Переходимо до плюсів мультфільму. Вернемося до дизайнів. Знову ж таки, з поганих дизайнів є винятки. З таких винятків є матриця лідерства. Не знаю, що така незначна, можна сказати, дрібниця, і всі зараз. Що? Незначна?
Що? Ну, не суть. Одним словом, мені нахлинула ностальгія. Думаю, не одному мені таке явище. Тому так, ця краплинка, частинка ностальгії дає плюс в скарбничку мультфільму. З іншого боку, нам залишили багато деталей, які не закінчені. Заради того, щоб урізноманітнити сюжет. Наприклад, чи міг, чи є Квінтус Прайм зрадником або творцем Квінтесонів, чи живий Онікс Прайм і так далі. Якщо почати цікавитися тим, тоді ви, ми почнемо розуміти сюжет, тоді ви, ми побачимо, що той чи інший мультфільм, фільм, серіал і так далі не настільки поганий. Але щоб це зрозуміти, треба хоча б трішки мати в макітрі. Треба розбиратися в тому, вміти розбиратися в тому, бути уважним до дрібниць, а не просто «а там цей проект поганий, бо хтось там так сказав». Так зробіть краще, в чому проблема? Я не кажу, я, я люблю бути критиком, але треба розуміти, що у всесвіті є така штука, не все ідеальне. Ось, надіюсь, ви зрозуміли. Я не кажу, що цей проект класний, звичайно, ні, йому далеко до ідеалу. Просто ми звикли до чогось грандіозного, таким є фільми Бея та Трансформери Прайм. А з останнім часом вийшли проекти, ну, херня ще та. А цей фільм – це нова історія, свіжі ідеї, нова сторінка життя. І порівняно з останніми проектами це ще вишенька на торті. Чому я казав, що фанатам не вгодиш? Знову ж таки, та сама ситуація. Фанати чека... Фанати чекають на щось неймовірне, але з кіновсесвітом трансформерів цього немає. Але я вас прошу, ну серйозно. Цей мультфільм – це перший мульт в цій студії Marvel, чи яка там. Так от, це перший мульт, вони хотіли реалізувати щось неймовірне. Але нестаток часу і фінансування це обрізало. Я б хотів побачити продовження цього мульта, а оскільки по цім кіно всесвіті немає нічого нового чи новин про продовження старого, через це нам виходить лише дивитися фанатські анімації і обділювати свою фантазію. Тому прошу вас поставитись до цього нормально. Мульт має багато класних моментів, таких як печера, де були усі прайми, майже усі, вихід на поверхню, шахти, розбитий корабель, де переховувалася варта, є класні битви, з них є битва на базі варти, битва Мегатрона і Сентинела, битва лідерів Оптимуса і Мегатрона. Одним словом, є досить багато як мінусів, так і плюсів. За підрахунком у мене чотири мінуси <clears throat> і три плюси. Отже, більше мінусів, але це не робить е, цей мульт поганим. Моя оцінка йому вісім з десяти.
Так, це ж Старскрім! А ти Шоквейв, а ти Саундвейв. Підніміть руку, хто не Вейв, бо тут легко заплутатись.
Мовчати!
Отже, останнє, що я хотів сказати, це проблема мультфільму в тому, що не визначили добру категорію віку. Повірте, це дуже впливає на статус проекту. Це як практична робота з предмета або диктант, яка дуже впливає на оцінку. Це наче все, що я хотів сказати. Дякую усім тим, хто додивився відео до кінця.
Ой, дякую.
Бувайте!